Хочеться сказати, що ця вся байдужість, ця вся злочинна влада, тому що вони хочуть нам, суспільству, нав'язати свою мерзенну, мерзенну реальність, в якій вони живуть. Вони нас хочуть повернути куди? В 90-ті, гарячі 90-ті хочуть повернути з 21 століття. Ми люди, які вже пройшли дві революції в Україні, і остання революція гідності, де загинуло стільки людей, де покалічено стільки людей, стільки доль. І хіба ми з вами можемо, свідомі люди, здорові, нормальні люди, які хочуть жити гідно у правовій державі, у правовій, яких можуть і мають захищати інтереси громадян, тобто нас з вами. А що відбувається, що завтра так же само можуть прийти й до нас з вами. Точно так же прийдуть і будуть вриватися в будинки, і будуть робити обшуки, тому що ми не погоджуємося із тією політикою, яка зараз є. Ну скажіть, будь ласка, навіщо патріотів зараз переслідувати за те, що вони хотіли і хочуть зробити всі депутати, які йшли від УКРОПа, бо я можу казати тільки за цю команду, і сподіваюся, що всі патріоти, які вийшли сьогодні на сцену, сюди, на цей майданчик, вони також притримуються таких же самих ідей, що ми хочемо, щоб наші містечка, щоб наші міста, щоб наші села жили і процвітали, щоб тут були не болото, вибачте, і бур'ян кругом, а щоб тут росли квіти, щоб тут сміялися наші діти, щоб тут вони були щасливі і здорові, і росли, щоб ми пишалися своєю країною. Невже депутатів треба переслідувати за це? Невже кандидатів в мери треба переслідувати саме за це, що ми хочемо, щоб наші міста розвивалися, щоб розвивалися економічно, щоб розвивалися культурно? Чому ми не можемо бути інтелектуальною і культурною столицею Ужгород не тільки України, а й Заходу? Чому ми не можемо? Я розумію, що тут дуже багато провокаторів. Я це прекрасно все розумію. Але давайте не будемо ми на це все звертати увагу, а будемо об'єднуватися, а будемо згуртовуватися, розумієте? Тому що ми всі готові це робити разом з вами, всі патріоти. А патріоти – це всі, це вчителі, це лікарі, це всі люди, які не байдужі, це культурні працівники театра, ну всі абсолютно люди небайдужі, небайдуже те, що відбувається в нашій державі. Ви розумієте, хто би міг це подумати, що ми доживемося до того, щоб нас просто тотально знищували і тотально переслідували? Ну хіба це нормально в демократичній країні? Скажіть мені, будь ласка, хіба таке може бути? Звичайно, ні, тому що стільки загинуло людей. І я не перестану про це говорити. Я буду говорити це кожну секунду. Я буду говорити це кожну минуту у своєму житті. Я буду дихати цим, тому що я вже казала і скажу знову, що ми скажемо нашим дітям, що ми скажемо вдовам, що ми скажемо батькам, які оплакують своїх синів. То, що ми не змогли згуртуватися і не можемо навести лад у своїй країні. Ось цього. А ми не можемо цю людину втихомирити, яка прийшла і тут робить блуд.
Де міліція? Я думаю, що тут дуже багато кругом міліції. Де вона є? Коли стільки провокацій, коли стільки горя і страждань, коли стільки біди. І ось це результат. Та це ж злочинна влада, люди. Це злочинна влада. І ці вибори 25 жовтня показали саме це. Показали це, що нікого не цікавить думка народу. Владу взагалі ніколи не цікавила думка народу. Наша з вами думка, наших громадян. Ви думаєте, що я не розчарована? Я така ж сама розчарована, як і ви, але не зневірена. Бо я знаю, що якщо ми об'єднаємося, то ми величезна сила і ми можемо зробити все так, щоб наша країна розвивалася, щоб наша країна була щасливою, процвітаючою європейською державою. Я прошу вас всіх, давайте згуртовуватися. Партія «УКРОП» готова взяти на себе таку відповідальність, згуртувати навколо себе всіх патріотів, щоб не допускати далі такої вакханалії, яка відбувається у нашій країні, щоб не допустити знов тотальний криміналітет до влади. Ну скільки можна цьому терпіти? Ми ж з вами дорослі люди, ми ж з вами пройшли 90-ті роки, ми бачили цей криміналітет, що відбувалося. Ми зараз цього допускаємо, щоб бачили наші діти, щоб наші діти все це побачили. Хіба це можливо у 21 столітті? Люди, та люди, та вставайте дійсно, приходьте, щоб нас було тисячі, щоб нас були десятки тисяч, тоді ніхто ніщо не зможе з нами зробити. Бо я вже казала і кажу, що всіх нас не перевбивають. Розумієте, бо і на Майдані не перевбили всіх, і на фронті не перебили всіх, бо не можуть, не можуть. А ці люди, які я бачила на свої очі, які об'єднували Дніпропетровськ, які об'єднали Дніпропетровськ, коли було найважче, в найважчі часи. Я бачила, що вони робили, як вони згуртували дніпропетровчан, як вони захищали територію, як вони не допустили руську весну чи руський мир. І тоді показали приклад і Харківській області, і Одеській області, щоб вони не пали. І щоб це все той руський мир не був у нас на Закарпатті. Вони взяли на себе таку відповідальність. Тому давайте згуртовуватися, об'єднуватися і давайте не допустимо цих виборів, цих ганебних, страшних, мерзенних виборів і цих переслідувань. Я дуже сподіваюся на вас, на всіх, що ми всі об'єднаємося. І коли ми об'єднуємося, то ми є велика сила. Спасибі вам, дуже вам вдячна, що ви сьогодні прийшли, небайдужі ужгородці, небайдужі, дорогі земляки. Спасибі вам. Дай вам Бог і нам з вами сили, здоров'я для боротьби з цією жорстокою, неймовірно жорстокою владою. Здається, знаєте, що ще жорстокіша, ніж була попередня. Це вже ж ні на яку голову не налізає. Спасибі вам. І дай нам Бог здоров'я і сили. Спасибі.
Дякую. Друзі, не розходьтеся, нас стає все далі більше.